Будь-хто може бачити, як ти виглядаєш зовні. Посмішка, погляд, упевненість. Але дуже мало тих, хто справді знає, що у тебе на душі. Ніхто не бачить боротьбу, яку ти ведеш мовчки. Не чує думок, що не дають спати. Не відчуває біль, який ти ховаєш за фразою «У мене все нормально», бо ти звик триматися, звик бути сильним. Для всіх. Завжди. Але навіть сильні втомлюються. Навіть ті, хто завжди підтримує інших, іноді хочуть, щоб хтось почув їх мовчання. І це нормально бути не ідеальним. Нормально мати слабкі моменти. Нормально не відкриватися кожному. Бо твоє справжнє не для всіх, а лише для тих, хто вміє бачити глибше, хто не боїться щирості, хто не тікає, коли бачить тебе справжнього. Цінуй таких людей, вони рідкісні. Але саме вони справжні. Цінуй тих, хто бачить тебе справжнього.